Все, у нас перший приморозок. Приморозок в воздусі. Але вже є. Сонечко сходить, а дуже зимно. Все покрито білим інеєм. Сонечко сходить, а все біле. Травичка вся біла, все білосніжне. Туди далі. Незабаром зима, але роботи продовжуються. Ось і жужик прибіг веселий. Але водичка ще не замерзла. Рибки вже пішли на дно, не видно. О, рибалка прийшла. Думаю, може щось виловить. Ранкове полювання. Два конкуренти.
Маю ось такі щелі у підмуркові. Це відійшли підмурок від стіни. І я їх заливаю зараз таким ріденьким розчином цементу. Ну, провожу ремонт. Ось бачите, ось такі щілини. Воно полопало, повідходило. І так, тут не було, відмостка була, але не було відливів. Відливи це я вже тепер вже ми робили, встановлювали в минулому році. А так, оскільки тут, ну, цій хаті п'ятдесят років, і відколи вона побудована, була тільки відмостка, відливів не було, і так підмурок відійшов з часом, виходить, дощ тут під нахилом з вулиці йде, воно відійшло, і тепер ремонтую. Ось так у мене виходить. Напишіть, як я справляюся, це вперше роблю, буде з мене толк чи ні. Ну що, з роботою я впоралася. Ось так з одної сторони стінку зробила все, затерла всі щілини. Думаю, буде далі все гаразд. Тут воно полопало, повідходило. Я його все Затерла розчином цементним підмурок. Це тут метрів дванадцять ця сторона. Ось тут також заробила все. І з цієї сторони такі ось тріщини. Воно повідходило, бо, ще раз скажу, тут не було відливів. Відмостка була, а відливів не було. І за п'ятдесят років воно так получилося. Тепер вже є відливи встановлені, то думаю, все буде добре. Ну що, під навіс зробили. У нас почалися дощі сильні. Накрили мені шифером, частково металом. Ну, з цього, що було, не знаю. Стіна, як ви бачите, вон полопала, тріщини пішли. Але думаю, що під навіс зупинить тріщини. Буду мати надію. Вон понизу фундамент подувся навіть. Бачите, які тріщини великі. Тут відмостки немає. Ну, зараз тут сухо. Тут ось мокро, дощ, а тут сухо, маю надію, що буде все добре. Звичайно, тут потрібно його штукатурити, але стіну, але поки що так. На що хватає коштів. Роблю по, все по мірі фінансів. Все пов'язане з фінансами. Тож якось так. Такий ось піднавісик получився. Ну, тут метрів п'ятнадцять він в довжину. Це тут у мене тильна сторона. Тут ще наводити лад і наводити, але поки якось так.